У цьому приміщенні в Ужгороді надаватимуть консультації закарпатцям, які вирішили оточити родинною атмосферою дітей з непростими долями. Відділ підтримки та популяризації сімейних форм виховання відкрили при обласному центрі соціальних служб. Прийомні, патронатні родини та ті, хто створив дитячі будинки сімейного типу, зможуть отримувати тут консультації психолога і соціального педагога чи іншу необхідну допомогу.
Ми вирішили створити цей відділ для того, в першу чергу для того, щоб ті кандидати, які вже мають діток в сім'ї, щоб вони могли комунікувати і надалі між собою, тому що за час навчання вони дуже здружуються, вони стають такою одною командою, і в них дуже хороша взаємодія, комунікація. От у нас є дві локації, якщо ви помітили, отут будуть збиратися якби батьки, так? А там от такий маленький, така відгороджена зона для діток ми зробили для того, щоб там дитячі психологи з ними працювали. Тут працює психолог з дорослими, допомагає, вирішує їхні проблеми. А там працюють дітки із своїм психологом, так само для їхньої підтримки, для різних проблемних моментів, для розбору їхніх ситуацій. І це отака от хороша підтримка.
Також цей відділ стане майданчиком для підтримки потенційних кандидатів у прийомні батьки, усиновлювачі, патронатні вихователі, опікуни тощо.
Наш відділ створений для того, щоб люди, які бажають стати патронатними вихователями, усиновлювачами, опікунами або створити дитячий будинок сімейного типу, мали змогу отримати підтримку, поспілкуватися вже з тими родинами, які мають дітей в родині, та отримати консультацію від наших фахівців.
Головна мета новоствореного відділу – заохочувати людей долучатися до сімейних форм виховання. Адже зараз близько 100 тисяч українських дітей перебувають в інтернатних закладах, що негативно впливає на їхній розвиток і соціалізацію. Серед тих небагатьох краян, хто уже наважився прийняти малечу у свою сім'ю на виховання, пані Мар'яна зі Сваляви.
Уже з нашої сім'ї було 7 випускників, я їх так називаю. Ці дітки наші пішли у родини, що ми дуже радуємося цьому. У сім'ях така була ситуація, що дітки пішли на усиновлення. Зараз у нас один хлопчик, і наразі на протязі тижня ми ще будемо забирати двох дівчаток, дві сестрички, так що буде у нас троє діток. Я надзвичайно вдячна Богу, що мені така прийшла думка почати таку справу благородну. І я би запрошувала усіх закарпаток до цього, бо в нас дуже гостинний край Закарпаття. І я кожен день, напевно, задаюся цим питанням, що чому більше людей не бере таких діток. Їм нічого не потрібно, любов, Обігріти їх, і вся радість для цієї дитини.
Наразі у відділі підтримки та популяризації сімейних форм виховання складають графік роботи. Родини з Ужгородщини та Мукачівщини запрошуватимуть сюди, а до інших у віддалені населені пункти добиратимуться самостійно. Обіцяють докласти максимум зусиль, аби люди мали потрібну інформацію, могли вільно спілкуватися і мати коло однодумців. Відтак, аби якомога більше дітей мали родину.